Ну що, дивіться, який здоровий, а це бедляка. Ось мої трофеї. Так, перейшли на друге місце. Тут поглибше. Може, тут що то де то. Ені, бені, люки, факи, буль-буль-буль, караки, шваки, ей, де, кислабел. Ва. Ще одну давайте. Бермудський треугольник продерявим чи просверлим. І будемо ловити на нього. Короче, моя рука мокра і сквозить мені так невдобно. Я устал, хочу любви, да так, чтоб навек, а ты победишь так. Я устал, иду на дно. <laughs> Смотри, про любое щось там кіно. Я устал, я устал. Щас я вас підведу сюди ближче, щоб ви бачили, яких я тягаю трофеїв. А, камера, мотор. Опа, опа, опачки. Риба, рибачки. Рибачки, рибачки. Рибачки, рибачки. Та що ти, як вас не нагнути? Я хто не знав. Отак будете бачити мене. Добре, добре. Будете бачити мене. Ой. Давайте першу луночку попробуємо. Тут глибина, конечно. Ой, бля, мій опариш замерз.
А де опариші? У мене. Ой, опариші, боже. Ну нічого, ви вже привикли, що в мене мій французький. Тобто до мого французького ви вже привикли. Так що слухайте, кому не подобається, можете покинути. А тут таке вже й замерзнути можна. Більш відкрите пространство. Це тут глибина. Де та кришечка, ви її десь бачите? А, ось вона. Ну що, поїхали. Ні пера, ні пуха. Вінні пуха. Ні пера, ні пуха. Ой, я ж забула, як це так? Так, одні вже рибаки одрибачили, а ми сидимо. Їм уже то й пора додому, вони з самого утра сидять. А ми тільки приїхали. Оце тут глибина. А яка в тебе глибина? Йо, все, можеш далі не показувати мені. О, єсть. Знайшла я її. Все, поїхали ловити. Вітер такий, що мені вже, в мене вже сльози. Блять, в мене вже сльози течуть. О! Єсть! І у мене єсть. Маленька єсть. Єсть.
Так, треба було доставати так, как будто в мене тут, я не знаю. <laughs> Боже, я запуталася. Ага. Ага. Це вже третя моя рибка. Сейчас, короче, я пару раз тут не клюне, на другу луночку пересяду. Я не поняла. Блін, зірвалося. Блін. Блін, блін. Представляєте? Зірвалося. Зараз ще пару, пару смиків. І будемо матувати, мабуть, ми. Це якийсь білий черв'як попався. Він то красний, но чогось він білий. Замерз, мабуть. Зараз я тебе згодую. Там в мене риба тільки почала клювати. А я не можу нанизати. Ой, підожди. Давай, ловися. Давай, маленька, ловися. Велика й маленька. Рибонька, рибуля. Давай, пошли. Я жду. Давай, давай. Давай, давай. Клюй, клюй, клюй. Ну що, дивіться, який здоровий, а це бидляка. Ось мої трофеї. <laughs> Красавчик. Сейчас рибаки мені обзавідуються. Давай, малыш, давай, отпускай. Я ж кажу, що я бермудський треугольник випиляла. Тепер буду давати і вам советы. Так, рибаки, розпилюйте бермудські треугольники, і вони всі тут буде риба збиратися. Понімаєте? Як мені дали совет на олів'є ловити, підкормлювати, <laughs> так я вам дам совет на бермудський треугольник. Так, все, тихо. Та риба тільки почала клювати. Що вона в мене там не тоне?
Я не поняла. Що ти вже там не тонеш? Начинаєш мені оце викаблучуватися. Давай. Ёб твою мать, ви подивіться. Ой, блядь. Ви подивіться, <laughs> що тут твориться. Я не вспіваю закидати. Та дебелі які. Так. Плюємо всі на своїх черв'ячків. Ну, не на своїх черв'ячків. <laughs> Давай, малыш. Що я тебе так довго ждала. Я, я, я думаю, що я не можу закинути, а він сидить у мене на крючкові, а я думаю, що воно не опускається. Ви представляєте, не співаю навіть цю крючка опустити. Ти що, хочеш сказати, що клюнув обратно? Надо було, мабуть, черв'ячка поміняти. Диви, не тоне, що це? Що такое? Батарея сідає, блін, тільки рибалка почалась. І батарея вже сіда. Це не є добре. От ёлки-палки. Конечно, обидно. Так, всім рибакам ні, ні хвоста, ні чешуї. У мене сьогодні рибалка вдалася. Почало клювати. Шкода, що сідає батарея. Я то продовжу ловити, ну на всякий случай з вами попрощаюся. Так, мені треба поміняти геолокацію.